Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Як завжди, кореспонденти нашого телеканалу підготували найактуальніші матеріали до вашої уваги. Зокрема, сьогодні мова піде про наступне. В рамках другого етапу першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» відбувся майстер-клас для учасників телепроекту. Студенти Херсонського державного університету готуються до від'їзду на навчання до Польщі. На Херсонщині створено банк крові Міністерства внутрішніх справ. Україні вдалося уникнути дефолту, але уряду ще доведеться йти на непопулярні кроки для стабілізації економіки. Про це у парламенті заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, звітуючи про сто днів діяльності уряду України.
За словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, перші сто днів роботи нового Кабміну можна охарактеризувати однією фразою «Україна змогла вистояти».
За нашу країну, за наше майбутнє.
Уряд прийняв реалістичний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Видаткову частину зменшено на двадцять п'ять з половиною мільярди гривень. Таким чином, дефіцит бюджету вдалося скоротити до більш ніж чотирьох з половиною відсотків внутрішнього валового продукту. Золотовалютні резерви України збільшилися до вісімнадцяти мільярдів доларів з чотирнадцяти мільярдів у квітні. У результаті Україна отримала важливий ресурс для стабілізації своєї економічної та фінансової системи, кредити та допомоги, надані міжнародними організаціями та інституціями.
При падінні економіки, при зменшенні промислового виробництва нам все-таки вдалося позакривати хоча б низку податкових і митних ям. В першу чергу те, що стосується митниці. Загальний обсяг імпорту за останні п'ять місяців впав на двадцять відсотків. Але при цьому ми збільшили доходи по митниці в доларовому еквіваленті на тринадцять відсотків. Якщо порахувати з курсовою різницею, то це шістдесят чотири відсотки додаткових доходів.
Лише у травні додатково залучено більш ніж два з половиною мільярди гривень. Україна отримує допомогу від світових фінансових інститутів та країн-партнерів. Перший транш від ем ве еф надійшов у розмірі понад три мільярди доларів. Загалом передбачено допомогу у сумі сімнадцять мільярдів доларів. Світовий банк із узгоджених майже два мільярди вже надав сімсот п'ятдесят мільйонів. Є С схвалив пакет мікрофінансової допомоги обсягом більш ніж півтора мільярди євро. У травні вже надійшло сто мільйонів євро. Під гарантії США Україна продала євробонди на один мільярд доларів. Урядом започаткована робота щодо розроблення нової редакції Податкового кодексу України. Виплата пенсій та державних соцдопомог відбувається вчасно та у повному обсязі.
Ціна на проїзд в херсонських маршрутках найближчим часом не підвищиться. Які критерії впливають на ціноутворення у маршрутних таксі міста? Та що з цього приводу думають херсонці? Дивіться за мить.
У частині служб перевізників міста вже давно говорять про нові розцінки на проїзд. Зміну цін працівники маршрутних таксі аргументують ситуацію в країні підвищенням курсу долара та вартості бензину. У перевізників є чіткий та аргументований розрахунок вартості проїзду.
В две тысячи девятом году с последнего повышения цен э, на проезд в пассажирском транспорте э, дизельное топливо за литр стоило пять шестьдесят, пять сорок, на сегодняшний день оно составляет пятнадцать гривен. Вот. Газ у нас метан, на котором большинство э, маленьких машин, машин мал- малой вместимости э, осуществляют перевозки в городе, стоило три шестьдесят. На сегодняшний день уже восемь девяносто пять и с первого июля как бы прогнозируют десять шестьдесят. Все запчасти, которые на сегодняшний день э, идут э, на ремонт автобуса, они все привязаны к доллару. Э, Должен этот тариф э, соблюдать интересы перевозчика. То есть, если мы видим, что тариф позволяет нам развиваться, поверьте, любое предприятие пошло бы навстречу заводу-изготовителю и приобретало автобусы, конечно, более высокого класса.
Натомість ані люди, ані керівництво міста з підвищенням вартості проїзду не погоджуються. Кажуть, не можна говорити ні про яке підвищення проїзду без підвищення якості послуг, які надаються. Люди практично щодня скаржаться на роботу маршрутчиків. І влада зобов'язана забезпечити херсонців можливістю оперативно та безпечно дістатися до необхідного місця.
Повышение тарифов я считаю необоснованным, так как э, качество проезда в маршрутках, стоимости проезда в маршрутках не соответствует м, тому, в каком состоянии находятся автобусы. То есть э, не убирается, окна не моются, м, э, не следится за общим видом, заработная плата не повышается, м, цены растут, и это, конечно, все-таки, ну, тяжело.
Вот у меня дочь младшая, студентка, она учится до восьми вечера. То есть сейчас она сдает экзамены, все, она практически не может домой вернуться с центра города в консерв. Так вот это вроде бы ждет, ждет девочка у меня по полтора, по два часа. Потом она вызывает такси, естественно, это такси ее везет домой.
Дело в том, что и хозяин без денег, и водитель без денег. Газ девять рублей, соляра пятнадцать рублей. А проезд как был два рубля, так и есть.
Проблема в том, что не подняли зарплаты, не подняли пенсии людям. Но так как заправка подорожала, запчасти подорожали, то особенно хозяева страдают. Мы, водители-наемники, на нас это сильно не повлияет, а вот хозяева страдают, потому что э, в убыток себе начинают работать хозяева.
Дійсно, серед фірм-перевізників чимало тих, які недобросовісно виконують свою роботу. Однак більшість перевізників все ж виконують своє зобов'язання перед херсонцями, тож і сподівається на порозуміння з боку місцевої влади.
А ми продовжуємо наш випуск. У рамках другого етапу першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», що вже вдруге збирає обдарованих дітей із різних куточків Херсонщини, відбувся розгорнутий майстер-клас для учасників телефестивалю. Спілкувалися з ними відомі митці Херсонщини, директор Херсонської музичної школи номер три Ігор Палевіков та викладач вокалу Марина Савельєва. Чому новому навчилися майбутні зірки? Дивіться далі. І ще такі маленькі, проте талановиті дівчата мають одну мрію – стати зірками та прославити Херсонщину на міжнародному рівні. Ще на один крок ближче до здійснення мрії дівчата стали під час цікавого майстер-класу, який для них організував телеканал «ТВій ПЛЮС». Майбутні зірки не лише уважно слухали та занотовували почуте від Ігоря Палевікова та Марини Савельєвої, а й ставили різноманітні хвилюючі питання, такі як впевнено почуватися на сцені, брати високі ноти. Отримали й корисні поради для співочої кар'єри та гарного виступу у «Таврійській зірці».
Телевизионный проект «Таврийская зірка» чрезвычайный проект. Он дает детям всего Херсона показать свои таланты. И хотелось бы побольше таких мастер-классов и таких проектов, как «Таврийская зірка». Я очень благодарна телеканалу ТВ плюс, что у меня есть возможность еще раз выступить на сцене этого проекта.
Для маленьких співачок дорослі поради, а по-іншому бути не може, акцентує увагу вчитель вокалу Марина Савельєва. Кожну людину може навчити співати, якщо у неї є мрія, та завдяки подібним телепроектам, як «Таврійська зірка». Організатори фестивалю дають можливість продемонструвати свій талант усім бажаючим та активним дітям.
Без таких фестивалей, которые показывают нам талантливых детей, мы бы просто о них и не знали. Мы, не, мы бы не знали, что существует столько э, детей э, разногранных.
Директор Херсонської музичної школи номер три Ігор Палевіков розвинув багато талантів. Вихованці школи неодноразово представляли Херсонщину на різноманітних конкурсах та фестивалях. Проте й від учасниць «Таврійської зірки» Ігор Олексійович був у захваті. Власними секретами зіркової кухні з ними він поділився під час майстер-класу. Впевнений, «Таврійська зірка» обов'язково повинна існувати й надалі, адже таланти Херсонщини нескінченні.
Замечательный проект «Таврийская зірка». Ему не так много еще времени, но он уже настолько ярко о себе заявил. Он открытый, он имеет выход в люди и может показать буквально каждого без исключения ребенка.
Таврійська зірка не просто відкриває таланти, а робить їх досконалішими. Маленька Вероніка – прихильниця самої Алли Пугачової. Говорить, взяла від прими лише найкраще. Впевнена, завдяки нашому фестивалю вона майбутня херсонська примадонна. Переконані в зірковому майбутньому, яке надасть участь у телефестивалі, й інші конкурсантки.
Я узнала, что певцы никогда не ставят, в полную силу работают.
И все нужно начинать, хоть даже если до всего дошел, нужно еще больше талант свой вырабатывать.
Мне очень понравился мастер-класс, надо побольше таких мастер-классов. «Таврийская зірка» – это очень хор- хороший конкурс, э, нужно больше таких конкурсов.
Всі дівчата під час майстер-класу продемонстрували свої вміння. Звісно, не обійшлося без виправлень викладачів. Захід став справжньою подією для талановитої молоді. Учасниці отримали заряд позитиву та енергії, бажання і віри у свої сили. В цілому майстер-клас пройшов в теплій, дружній атмосфері, а головне – з користю для кожної майбутньої зірочки.
Я подчеркнула для себя нечто новое, что для вокалиста, опора, стиль, как нужно развиваться. То есть все важные моменты были сегодня как бы оглашены. Мне очень понравилось.
Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – це яскраві і насичені дні, наповнені майстер-класами та тренінгами, презентаціями та творчими зустрічами, переглядом і обговоренням конкурсних робіт. Цього року талантів та бажаючих взяти участь у телефестивалі та зняти власний відеокліп ще більше. Кожен день в вечірньому ефірі телеканалу ви можете побачити відеоролики з виступами талановитих дітей. Якщо у вас є бажання взяти участь у телефестивалі, приєднуйтесь. Умови на сайті телеканалу «ТВій ПЛЮС» або за телефоном сорок один двадцять сім п'ятдесят шість.
Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Йо-моє, у мене гарний хлопець буде мене любити.
Навчальний процес для студентів Херсонського державного університету не закінчується лише в стінах рідного вишу, адже хлопці та дівчата мають можливість займатися й у інших вищих навчальних закладах-партнерах. Йде мова не лише про Україну. Вже понад п'ятнадцять років поспіль Херсонський державний університет тісно співпрацює з зарубіжними університетами, зокрема активно та плідно з університетами Польщі, а саме із Поморською академією місто Слупськ вже більше чотирьох років і академією Яна Длугоша Ченстохова. Співпраця триває вже дев'ять років. Все більше охочих із Херсонського державного університету бажають пройти стажування в університетах Польщі. Днями у стінах вишу відбулася зустріч студентів факультету фізичного виховання і спорту та їх батьків з координатором проєкту «Подвійний диплом» Юрієм Грабовським, на якій було обговорено низку питань щодо підготовки від'їзду херсонських студентів до Польщі. Основним критерієм, на який звертали увагу при відборі бажаючих – успішність навчання студентів на факультеті. І як результат, десять студентів першого та другого курсів факультету фізичного виховання та спорту на початку липня вирушать до навчання до Вищої школи економіки.
Не может существовать университет вне признания а с другими университетами европейскими. А как это признание идет? Это признание идет через учебные планы. Если учебные планы согласованы, значит, Вот это и есть взаимное признание. Таким образом, Херсонский госуниверситет позиционируется и имеет соответствующую репутацию, которая вот основана именно на таких отношениях.
Термін навчання у Польщі для херсонських студентів з сьомого липня по четверте серпня. Розклад занять розроблені таким чином, щоб максимально інтенсивно провести ці дні і отримати нові знання. Майже кожен день студентів чекають шість пар, які закінчуються тільки ввечері. Серед нових дисциплін для наших майбутніх фахівців з фізичного виховання – велоспорт, основи рекреації, ритміка і танець, теніс, фітнес. Другий тиждень навчання передбачає табірний збір. Окрім того, протягом року студенти мають можливість безкоштовно вивчати польську мову, займаючись зі студентами-магістрантами факультету іноземної філології Херсонського державного університету. А телевізійний проєкт «Вивчаємо польську» разом із телеканалом «ТВій ПЛЮС» триває. За цей час нам вдалося зробити чимало. І, звісно, є певні результати. Тисячі жителів не лише Херсонщини, а й всієї України, та ще користувачі інтернету мають змогу вивчати польську мову у зручний для кожного час. Адже, окрім ефіру, телеуроки можна знайти ще й в інтернеті та на офіційному сайті телеканалу «ТВій ПЛЮС». Про один із результатів телепроекту дивіться далі. Велику повагу та неймовірне захоплення у Наталії завжди викликали люди-поліглоти, оскільки чим більше мов знає людина, тим більше національних культур вона пізнає. Не зволікаючи, дівчина вирішила – буде вивчати іноземну мову. Про те, що нею буде саме польська мова, Наталія завдячує телеканалу «ТВій ПЛЮС», а саме нашим телеурокам. Адже окрім цікавого, змістовного та якісного вивчення мови, вона познайомилась ще й з традиціями та культурою Польщі. Перегляд телеуроків «Вивчаємо польську» допоміг ще тоді одинадцятикласниці вибрати й майбутній фах. Зараз вона студентка Херсонського державного університету факультету іноземної філології, зокрема польська мова.
Телеканал «Твой плюс» помог мне в выборе э, языка, который я буду изучать. А, И некоторые моменты, которые я не понимаю на парах, я могу спокойно зайти в интернет и посмотреть любую программу. А с помощью этой программы я уже выучила, м, в то время, как я не училась в университете, это алфавит, а, приветствие, а, некоторые фразы, которые помогут в обычной жизни. Это что-нибудь, например, попросить, либо что-нибудь спросить у человека.
Польську мову вже в університеті Наталія продовжила вивчати з метою розширення перспектив наукового пошуку та міжнародної співпраці. Проте наші телеуроки дивиться до сих пір. По-перше, тому що вони проводяться на високому навчально-методичному рівні висококваліфікованими викладачами. По-друге, заняття проводяться у зручний для неї час. Зізнається, від кожного заняття отримує масу задоволення та все нові й нові знання.
А, Это очень мне помогло, и сейчас мне довольно-таки просто а, на парах.
Якщо вам цікаво володіти польською мовою, традиціями, історією та культурою, дивіться наші телеуроки «Вивчаємо польську». І, можливо, майбутня історія буде саме про ваші результати.
А ми продовжуємо наш випуск. В управлінні Державтоінспекції Херсонської області відбувся брифінг, на якому відповідно до закону України про дорожній рух і про автомобільні дороги дорожніми службами прийнято рішення про заборону з першого червня руху великовагових транспортних засобів на автомобільних дорогах загального користування в денний час за умов підвищення температури до двадцяти восьми градусів. Відтепер у денний час доби при температурі повітря вище двадцяти восьми градусів обмежується рух транспортних засобів загальною масою понад двадцять чотири тони. Рух зазначеного автотранспорту дозволяється в нічний час з двадцятої години до восьмої. Вжиття таких заходів покликане захистити асфальтобетонне покриття, яке при високих температурах деформується.
Служба автомобільних доріг витрачаються великі суми, що стосується ремонту покриття. Це в першу чергу ліквідація руйнувань просідань, ямковий ремонт, що складає сорок шість відсотків від загального обсягу фінансування.
За пересуванням важкоатлетів буде організовано постійний контроль. Для транспортних засобів, які потрапляють під обмеження, на території області визначені майданчики і місця відстою.
Через недбалість, а іноді свідоме порушення вимог законодавства вантажоперевізниками державні, державі доводиться витрачати на ремонт доріг колосальні кошти та зазначити значну грошову е, збитки.
Тимчасові обмеження не поширюються на перевезення вантажів гуманітарної допомоги, бетонних і асфальтобетонних сумішей, бітумів дорожніх, швидкопсувних вантажів та пов'язаних із запобіганням або ліквідацією надзвичайних ситуацій. А на Херсонщині створено банк крові Міністерства внутрішніх справ. Правоохоронці впевнені, немає більш благородного покликання, ніж рятувати життя іншим. Донори відносяться саме до таких людей. Банк крові ем ве ес – це соціальний проект, покликаний зберегти життя працівникам міліції, їх рідним та ветеранам органів внутрішніх справ. Першим здав кров головний міліціонер Херсонщини Михайло Фабрін. Також у якості донорів свою кров здали ще півсотні правоохоронців.
Працівники міліції, як ніхто інший, розуміють, наскільки часто кров та препарати, виготовлені на її основі, необхідні постраждалим у дорожньо-транспортних пригодах або від злочинів. Але й самим правоохоронцям часто необхідна донорська кров для порятунку життів. Тепер із створенням банку крові кожен працівник Херсонської міліції або член його сім'ї у разі потреби отримує донорську кров безкоштовно.
Это очень большой социальный проект, который может послужить примером для всех остальных управлений внутренних дел Украины, потому что это крайне, крайне необходимо.
Донорська кров зберігатиметься у центрі служби крові з позначкою ем ве ес. Завдяки жорсткому медичному контролю за здоров'ям тих, хто вступає на службу, кров донорів у міліцейських погонах хорошої якості. Але не тільки міліціонери та їх рідні можуть отримати кров. Невикористані запаси передаватимуться до дитячої лікарні.
Те, що ми сьогодні започатковуємо, воно покладає певні обов'язки як На вас, працівників цього міністерства, так і на нас, медичних працівників Центру служби крові.
Така акція допомагає не лише поповнювати запаси банку крові, але й рятує життя і повертає увагу суспільства до цієї благородної місії. Саме поняття «донор» у перекладі з латинської «донор» значить «дарувати». Потреба у донорах завжди була і буде, тому це не одноразова акція. Найближчим часом до благородної справи приєднаються і працівники райвідділів міліції області, які виявили бажання стати донорами. З цією метою до кожного району виїжджатиме бригада центру крові, а міліціонери зможуть здати свою кров.
А далі такі теми. дев'ятнадцятого червня в Херсоні відзначили Всеукраїнський олімпійський день. Даний захід відбувається щорічно і приурочений до дня створення Міжнародного олімпійського комітету. Олімпійський день проводиться у всіх регіонах України за участю спортивних колективів, представників громадських організацій, відомих спортсменів, учнів спортивних та загальноосвітніх шкіл, студентської молоді та любителів спорту. Кожен бажаючий отримав унікальний шанс відчути себе справжнім олімпійцем. Легкоатлетичні забіги, конкурси малюнків на асфальті, інтерактивні ігри з глядачами. Так, дійсно, по-спортивному в обласному центрі відзначили Всеукраїнський олімпійський день. Більше ста спортсменів різного віку зібралися у парку імені Леніна не лише позмагатися, а й пропагандувати здоровий спосіб життя. Головна мета Олімпійського дня – залучення молоді до активних занять фізичною культурою і спортом, розвиток олімпійського руху в Україні шляхом залучення якомога більшої кількості дітей, юнацтва та молоді до заняття спортом. На цих змаганнях не було переможців і переможених. Кожен, хто вийшов на дистанцію, довів, що він має право носити горде звання спортсмена і приєднатися до олімпійського руху. Після забігів всім учасникам були вручені пам'ятні призи від Національного олімпійського комітету України. Недільний ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів українців. У цей день розпочалася найжахливіша війна в історії нашого народу – Велика Вітчизняна, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Найжорстокіша та найкривавіша війна в історії людства, що забрала десятки мільйонів життів, тривала тисячу чотириста вісімнадцять днів. Щодня гинуло майже чотирнадцять тисяч радянських людей. Кожну годину шістсот, кожну хвилину десять. Загалом за роки війни Україна втратила вісім мільйонів своїх громадян. Тому про мужність і героїзм, проявлені у смертельному двобої всіх народів з фашизмом, людство завжди має пам'ятати. У день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни українці згадують усіх тих, хто поліг на полі брані, кого замучили у концентраційних таборах, кого розстріляли у в'язницях, хто жертвував найдорожчим, задля того, аби наша вітчизна була вільною від будь-якого завойовника. Наразі це всі новини. Далі ви побачите прогноз погоди. Я ж з вами прощаюсь. Приємних вихідних, нехай щастить.